Православні християни 14 жовтня відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці, в якій з давніх давен українці вшановували подвиг материнства. Напередодні цього свята з подарунками до пологового відділення завітали гості.
Напередодні такого свята, щоб Покрова Святої Богородиці захищала вас, вашу дитинку, здоров'я, сил, натхнення і невеличкий даруночок для дитинки. Візьміть, будь ласка.
Благодійний фонд Олени Тищенко, Жіноча рада та заступник міського голови Коростеня Олександр Дзига привітали близько 10 жінок. Мета акції – вшанувати матір, захисницю, берегиню роду.
Це наше найбільше, найсвятіше, що є, це мама. І хай щастить вам, Васі.
Спасибо.
Доця?
Синочок.
Синочок, як звати?
Да. Ще не вирішили.
Да?
До складу подарунків увійшли речі, необхідні в перші дні життя дитини, а також набір, за допомогою якого новоявлені батьки зможуть зробити відбиток ручки або ніжки немовляти.
Саме безцінний Господній дар для кожної жінки – це материнство, це те, що має ваша дружина. Діти – це багатство жінки. Я вам бажаю, щоб у вас ще і надалі народжились прекрасні, здорові діти.
Проведення таких акцій, за словами представниці фонду Олени Тищенко, стане доброю традицією в Коростені, аби підкреслити надзвичайну важливість місії, яку беруть на себе в цей непростий час жінки.